Євангелія від Марка, розділ п'ятий. Перевезлись вони на той бік моря в країну Геразинську. І коли з човна він вийшов, відразу перестрів його чоловік з гробу, що мав у собі нечистого духа. Він перебував у гробах, і ніхто навіть ланцюгом не міг його зв'язати. Раз у раз його зв'язували кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги і трощив кайдани, і ніхто не міг його уговтати. Днями і ночами завжди перебував він по гробах та горах, кричав і товк себе камінням. Побачивши здалека Ісуса, він прибіг, уклонився йому і закричав великим голосом: «Що мені та й тобі, Ісусе, Сину Всевишнього Бога? Заклинаю тебе Богом, не муч мене!» Бо він сказав до нього: «Вийди, нечистий душе, з цього чоловіка». Ще й спитав його: «Як тебе звати?» Той же відрік: «Легіон мені ім'я, багато бо нас». І благав його вельми, щоб не виганяв їх з краю. А було там на узгір'ї велике стадо свиней, що паслося собі. Тож удалися до нього з проханням: «Пошли нас у тих безрогих, щоб ми ввійшли в них». І дозволив він їм. І, вийшовши, нечисті духи ввійшли у свиней, тож кинулось стадо, близько дві тисячі, з кручі у море, та й потопилось у морі. А пастухи їхні повтікали і порозповідали про те в місті та по селах. То й повиходили побачити, що сталося. Приходять вони до Ісуса та й бачать біснуватого. Сидить одягнений при здоровому глузді, той, що мав у собі легіон, і полякались. І розповіли їм очевидці, як воно сподіялось з біснуватим, а й про безрогих. Тож просили його, щоб вийшов з їхніх околиць. І коли сідав у човен, заходився його просити колишній біснуватий про змогу бути при ньому. Ісус же йому не дозволив, а сказав до нього: «Іди до свого дому, до своїх, і повідай їм, що Господь зробив для тебе, і як змилосердився над тобою».
Пішов він і взяв проповідувати у десятимісті те, що зробив йому Ісус. Отож чудувалися всі. Коли Ісус переплив човном знову на той бік, зібралась до нього сила народу, і перебував він над морем. Аж ось приходить один із старшин синагоги, Яїр на ім'я. А побачивши його, упав йому до ніг і благав його вельми, кажучи: «Дочка моя вже на сконі. Прийди, поклади лишень на неї руки, щоб видужала і жила». Тож пішов з ним. Слідом же за ним ішло багато люду, що тиснувся до нього. А жінка, що дванадцять років страждала на кровотечу і натерпілася чимало від лікарів численних, та витратила все, що мала, а допомоги ніякої не зазнала, ба, навпаки, ще гірше було їй. Почувши про Ісуса, підійшла в юрмі ззаду та й доторкнулась його одежі. Мовляла бо: «Як доторкнуся до його одежі, видужаю». І всох тієї ж хвилини витік її крові, і вона зчулася тілом, як одужала від хвороби. Ісус же, відчувши негайно у собі, що з нього вибули сили, обернувся до народу і спитав: «Хто доторкнувся до моєї одежі?» Учні ж його сказали йому: «Бачиш, як натовп тисне до тебе, а питаєш, хто мене доторкнувся?» Отож озирнувся навколо себе, щоб побачити ту, що вчинила так. Жінка ж, налякана і тремтяча, знала бо, що сталося з нею, приступила, впала перед ним та й оповіла всю правду. А він же їй каже: «Дочко, тебе спасла віра твоя. Іди в мирі і будь здорова від своєї недуги». Коли він ще говорив, приходять від старшини синагоги і кажуть: «Дочка твоя померла, навіщо клопочеш учителя?» Але Ісус, почувши слово, що ті сказали, промовив до старшини синагоги: «Не бійся, тільки віруй». І не дозволив іти нікому з собою, окрім Петра, Якова та Йоанна, брата Якова.
Приходять вони до старшини синагоги в хату, бачить він метушню і тих, що ридали і голосили вельми. Увійшов і каже: «Чого метушитесь і плачете? Не померло дівча, спить воно». І насміхались з нього, він же відсторонив усіх, узяв батька дівчати та матір і тих, що з ним були, та й увійшов, де дівча лежало. Взявши ж дівча за руку, сказав до нього: «Таліта кум», що значить у перекладі «Дівчино, кажу тобі, встань». І притьмом устало дівча і почало ходити. Років вже дванадцять мало, і нараз охоплені були всі дивом дивенним. Та повелів їм суворо, щоб ніхто про те не довідався, і наказав дати їй їсти. Третє послання Йоанна Богослова. Старець улюбленому Гаєві, якого люблю у правді. Любий, бажаю, щоб тобі в усьому велося добре, і щоб ти був здоровим, так як і душі твоїй ведеться добре. Я дуже був зрадів, коли прийшли брати і засвідчили про твою правду, як ти живеш у правді. Більшої радості не маю від тієї, як довідатися, що мої діти живуть у правді. Любий, ти вірно чиниш у тому, що робиш для братів, зосібна ж для чужинців. Вони свідчили про твою любов перед церквою. Ти добре зробиш, коли вирядиш їх, як це Богові вгодно. Бо вони вийшли ради імені Його, нічого не бравши від поган. Отож, ми мусимо таких приймати, щоб були співробітниками правді. Я писав до церкви, але Діотреф, що прагне у них бути першим, нас не приймає. Тому, як прийду, згадаю про його вчинки, що він їх робить, виговорюючи на нас лихі слова. Та цього йому не досить, він і сам братів не приймає, і боронить тим, які хочуть приймати, та ще й із церкви виганяє. Любий, наслідуй не зло, а добро. Хто добро чинить, той від Бога. Хто чинить зло, той не бачив Бога. А про Димитрія всі свідчать, навіть і сама правда. І ми теж свідчимо і знаємо те, що наше свідоцтво вірне.
Чимало мав я тобі написати, але не хочу писати чорнилом та пером. Надіюсь, незабаром побачитися з тобою, то й поговоримо собі усно. Мир тобі. Вітають тебе друзі. Вітай друзів поіменно. Псалом сто перший. Про милість та про справедливість я буду співати. Тобі, о Господи, псалми співатиму. Буду вважати на дорогу досконалу. Коли прийдеш до мене, ходитиму в досконалості серця мого посеред дому мого, перед очима в себе не утверджу нічого нечестивого. Того, що творить беззаконня, зненавиджу, до мене той не пристане. Лукаве серце відійде геть від мене, зла я не хочу знати. Хто обмовляє тайкома ближнього свого, того я призведу до мовчанки. Хто має горде око і пиху в серці, не стерплю того. Очі мої на вірних краю, щоб жили зо мною. Хто ходить шляхом досконалих, той буде мені служити. Не житиме у моїм домі, хто лукавство творить, хто кує брехню, не встоїться перед очима в мене. Щоранку призводитиму до мовчанки усіх нечестивих краю, щоб вигубити з Господнього міста усіх, що творять беззаконня. Книга Приповідок, розділ тридцять перший. Слова царя Лемуела, царя Маси, що їх навчила його мати. Що, сину мій? Що, сину мого лона? Що, сину моїх обітниць? Не віддавай жінкам твоєї сили, ні твого серця тим, що царів гублять. То не царям, о Лемуеле, не царям вино пити, ані князям бажати п'янких напоїв, щоб вони, напившись, знову не забули та не покривили суду всіх, що пригноблені.
Дайте п'янких напоїв тому, що погибає, і вина тим, яким на серці гірко. Нехай п'є і забуде свої злидні, і нехай більше не згадує про своє горе. Відкрий твої уста на користь німого, для всіх, що їм виречено погибель. Відкрий твої уста, суди по правді, розсуди діло бідного та сіромахи. Жінку цнотливу, хто її знайде? Ціна її вища над перлини. Серце її мужа покладається на неї, йому не бракуватиме прибутку. Вона чинить йому добро, не зло, поки віку в неї. Дбає про льон та вовну, радо працює власними руками. Вона, немов ті кораблі купецькі, здалека хліб привозить. Встає у досвіта, дає домашнім їжу і пай своїм слугиням. До поля придивляється і його купує, і з власних рук дорібку виноградник садить. Стан вона свій підперізує міцно і береться жваво до роботи. Бачить, що її праця процвітає, світло її вночі не гасне. Руки до кужеля простягає, а пальці її держать веретено. Вона для вбогого розтуляє долоню, нужденному подає руку. Сніг не страшний для її хати, бо вся її сім'я одягнена подвійно. Покривала вона собі готує, льон тонкий і порфіра – її одежа. Мужа її шанують у воротях, як засідає зо старшими краю. Вона тче тонке полотно і продає, і пояси купцеві доставляє. Сила і гідність – її одежа, і вона собі сміється з прийдешнього дня. Уста свої з мудрістю відкриває, добра наука на язиці в неї. Ретельно наглядає за ходом справ у хаті, хліба не знає їсти, нічого не робивши. Діти її встають і її величають. Муж її теж її вихваляє.
Сила була жінок цнотливих, ти ж перевищила усіх їх. Краса – річ оманлива, врода – марна. Жінка, що Господа боїться, така хвали достойна. Дайте їй з того, що надбали її руки, і нехай її вчинки хвалять її при брамі. Перша книга Хронік, розділ дев'ятнадцятий. Після цього помер Нахаш, аммонський цар, і замість нього став царем його син. І сказав Давид у думці: «Я покажу себе доброзичливим до Хануна, сина Нахаша, бо батько його був доброзичливий до мене». І послав Давид послів утішити його по його батькові. Як же слуги Давида прибули в Аммонський край до Хануна, щоб потішити його, аммонські князі сказали Ханунові: «Невже ти думаєш, що Давид із поваги до твого батька послав до тебе втішників? Чи ж не задля того прийшли до тебе слуги його, щоб розвідатись, роздивитись та зворохобити край?» Тоді Ханун узяв слуг Давида, пообголював їх, попідтинав їм одежу до половини аж по сидіння, та й отак пустив їх. І пішли вони. Як же сповістили Давида про цих людей, послав він їм назустріч, бо дуже їх знеславлено. І цар повелів їм: «Сидіть у Єрихоні, доки не повідростають ваші бороди, а тоді повертайтесь». Амонії ж побачили, що стали ненавидними Давидові, тому і послав Ханун та Аммонії тисячу талантів срібла, щоб найняти собі колісниці та верхівців з Арам-Нагараїму, з Арам-Маахи та з Цови. І найняли собі тридцять дві тисячі колісниць і царя Мааху з його народом, які прийшли і отаборились перед Медвою. Та й Аммонії позбирались із своїх міст і виступили до бою. Почувши це, Давид послав Йоава з усім військом із найхоробріших. Аммонії виступили і вишикувались до битви при міській брамі, а царі, що прийшли, окремо на полі.
Йоав, побачивши, що йому загрожує битва спереду і ззаду, зробив вибір з усіх найдобірніших в Ізраїлі і поставив їх лавами проти араміїв. Решту ж війська передав під провід свого брата Авішая, щоб стали лавами проти аммоніїв. Він сказав: «Як арамії переважатимуть мене, то ти прийдеш мені на допомогу, а як аммонії переважатимуть тебе, то я тобі допоможу. Будь мужній і стіймо твердо за наш народ і за міста нашого Бога, і Господь учинить, що йому до вподоби». От і двигнувся Йоав з військом, що було з ним, у битву проти араміїв, і вони втекли від нього. Як же побачили аммонії, що арамії втікають від Йоава, втекли і вони від Авішая, його брата, і ввійшли в місто. Йоав повернувся в Єрусалим. Коли арамії побачили, що Ізраїль побив їх, послали посланців і привели араміїв, що були по той бік ріки, з Шофахом, начальником війська Гададезера, на чолі. Дано про це знати Давидові, і він зібрав ізраїльтян, перейшов через Йордан і, прибувши в Хелам, вишукувався проти них. І як Давид вишукувався проти араміїв до битви, заходилися вони з ним воюватись. Та арамії втекли від ізраїльтян, і Давид побив у араміїв сім тисяч кінноти і сорок тисяч піхоти. Він убив і Шиваха, начальника війська. Побачивши слуги Гададезера, що Ізраїль побив їх, замирилися з Давидом та й почали йому служити. І не хотіли арамії більше допомагати аммоніям.